Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогоднішня неділя у нас називається неділею Страшного Суда, як ми й чули в першому Євангелії про це, а також неділею м'ясопусною. Від завтра Православна Церква закликає своїх послідовників, усіх православних християн, відмовитись від вживання м'яса до самої Пасхи, цим нагадуючи нам, що Богом люди були створені такими, які не їдять м'ясо, не вбивають тварин. Ми знаємо, що тільки після всесвітнього потопу, може хтось цього і не знає, на жаль, бо Біблію не читає, тільки після того, як потоп істребив всіх нечестивих, порушилась екологія відповідно, тому що не так вона була спочатку створена Богом. Ряд навіть тварин вимерло, яких сьогодні немає вже. І після того тільки Господь змилостивився, тому що природа наша стала слабкою. І Він сказав, можете вживати, як для вітамінів, м'ясо. Отому тільки тиждень, а потім піст, понятно, і не тільки м'ясні, а й інші молочні продукти, рибні Великий піст, ми відмовимося. Але цей період часто не розуміють люди, чому тільки від м'яса. У нас нема такого поняття, якщо пост, то пост. Це всі тваринного походження продукти ми не вживаємо. Нема полупоста якогось. Люди приходять з сіл. Я коли в монастирі служив, кажуть, набіло пощуся. Я кажу, спочатку як то? Був молодий, не знав, що значить набіло, начорно, набіло. А каже, ну, молочне їм. Так у нас є от період Маслениці, який говорить, це не піст, це не піст, а це іменно дієта. Піст почнеться через тиждень, але м'ясо ми вже не їмо. Виконуючи якби заповідь, нагадуючи собі, якими ми були створені. Вчора ми згадували всіх покійних наших близьких, так церква устрояє завжди перед постом цю суботу. А сьогодні про страшний суд. Ми молилися за них, тому що всі очікуємо страшного суда. Але ми собі тут можемо допомогти, ми можемо покаятись, а вони вже ні.
І от тому церква нагадує нам, що буде кінець світу, і якби от ми цим, цією неділею сказали, от світ закінчиться, і далі символічно жиємо якби заново, як починається, часто це припадає на весну цей період. А Стрітення – це взагалі зустріч уже зими і весни. І ми собі нагадуємо, що Бог створив світ от таким. Ви знаєте, що перша пора року була весна. Бог так і створив, тому в древніх народів і по сьогодні, і в євреїв, зокрема, по біблейському принципу Новий рік починається весною. І ми цей тиждень будемо жити, а на другу неділю будемо згадувати гріхопадіння Адама, за що й постити будемо, бо ми його нащадки. І церква от тому нас закликає до цього, браті і сестри. І якщо люди часто починають філософствувати, от міра того, як ми слухаємо, наскільки ми віримо взагалі, наскільки ми люди послушні церкві, є якраз піст. Людина слабовіруюча, вона й постити не може. У неї нема стимула від чогось відмовлятись, що для неї дуже комфортне. Тільки віруюча, яка розуміє, що їй за це уготовав Бог вінець, знає, для чого це терпить, бо це терпить, і тому постує. Згадуємо прикладі, що це пост богоустановлена річ, Богом установлена. Сам Христос постив. Пророки постували, у Біблії про це написано. І часто ми згадуємо трьох отроків, наприклад, при Вавилонській, при Вавилонському полону Місаїла, Азарію і Авінадава, Амінадава. І вони, ці три отроки, не вкушали м'ясну молочну їжу в, в полоні. Їли тільки рослинну їжу, хоча поста не було. Євреї постували до Христа один день в році. У них було поняття піст. Один день всього в році. Вони відмовилися, знаєте чому? Для того, що знали, що прийде період, коли цар скаже, що він Бог і йому треба поклонитись. І щоб укріпити свою волю, від цього відмовитись, почали в маленькому упражнятись, відмовились від яств, сказали, якщо ми до цього привикнемо, то і в тому вірні будемо, як і сталося. І Бог їм за це, каже Біблія, дав необикновенний розум. Вони змогли толкувати сни, бути взагалі не такими за те, що постили. Тобто і нам відповідь, що Бог любить тих, які ради Нього жертвують якимись благами. І от церква, якщо сказала, людина не буде мудрствувати, постити, не постити, ухитрятись. Є причини, які треба рішати священником, якщо вони є. От кажуть, тварина не може відмовитися, ми не тварини. Ну навіть тварина може.
У мене є собака, я почав її дресирувати і сам удивився, це для мене було таке, я прям як дитина радувався тому. Коли при, певний прийом приміняєш до собаки, вона не їсть м'ясо. Ти її кидаєш, вона не їсть. Хоч голодна, тільки тоді, коли ти їй скажеш. Тільки тоді буде їсти. Тобто навіть навпаки, і собаку, і других тварин можна навчити цього, а людина, Homo sapiens, каже, ні, я не можу без м'яса. Так це якийсь період, ми ж не кажемо постійно. Покажи вірність, послух церкві, Богу. Тому, браті і сестри, такий великий вступ до цієї неділі м'ясопусної. Це неділя страшного суда. І я хотів би сьогодні сказати про страшний суд. Ми чули, Господь, як його говорить, одну приоткриває із е, частин, один вектор із цієї події. Ми знаємо, що кожна людина два рази буде Богом судима. Зразу, коли помирає, перший раз. І ця подія, яку ми сьогодні чули, другий раз. Люди вже на цій події будуть як магнітом тягнутись до тих двох частин, про які ми чули, розділення. Вони самі вже будуть знати, сам, сама совість, як голос Божий буде їх призивати, вони вже й так будуть знати, куди їм йти у вічність. І оце страшна подія. І хтось каже, так мудрує, опять філософствує, ну там Господь не сказав в цій от історії, це не притча, це історія, одна із сторін, що от ти зблудив на ту сторону, ти вкрав на ту сторону. Там сказано, відвідав хворого в темниці, дав нижчому їжу, одяг. І так себе люди оправдовують, що от як нас Господь буде судити. Но це тільки одна із сторін, тому що це навіть не обсуждається в церкві, тому що сам Бог дав закон. Сам Бог дав закон, десять заповідей. Не для того просто Він його дав, щоб за нього не наказувати. Якщо Він тут на землі наказує порушників, то як у вічності може не спитати за невиконання цього закону? Так само, як тут про віру не йде мова, но сам Господь часто в інших місцях Святого Письма каже, невіруючий не може спастись. Тільки віруючий чоловік. Ну тут же Господь не каже, вірили в мене, не вірили. Тобто не будемо буквалістами. Тут говориться тільки про один момент. А тут так виходить, що в блуді можна жити, як сьогодні жиє весь світ, як тиждень тому ми згадували, отець Олександр розказував.
Добрі справи робиш, і Бог тебе спасе. Ні, це ілюзія, це обман. Є поняття в церкві смертний гріх, не просто так. Що якщо ти в цьому гріху не розкаяний помреш, тобі вічна участь в аду з дьяволом. Але цей момент допомагає нам на суді. Чому Господь про нього так сказав, як не про другі? Він нам якби дає утіху. Він каже, хочеш бути помилуваний? В другому місті він прямо, це його вже цитату скажу. Він так і каже, суд без милості, не сотворившому милості. Тобто тебе по закону і будуть так судити, коли ти сам був дуже такий немилостивий. А всі твої добрі вчинки, як ми згадуємо святителя Ніколая, Іоанна Милостивого, Спірідона Тримінфунського, других святих, які вони творили, вони будуть просто противовесом всім тим гріхам, тому що кожна людина гріха і гріховна, мала гріхи, і святі в тому числі люди. І тому нам Бог каже, що коли ти робиш добрі справи, по-любому ти маєш гріхи, і демони тебе будуть взивати до мене до справедливості, щоб я тебе наказав за ці гріхи, но я їм можу закрити рот, ніби Господь каже. Сказав, що дивись, цей чоловік був з хворим, допомагав голодним, кормив їх, одягав їх. От про це говорить Господь, що якщо ти сам зробиш милість, я, як справедливий суддя, неодмінно це врахую при твому вироку. Просто так від мене це не піде, твоє добро. І тому церква нам це показує в піст, як третю вже річ. Ми першу говорили смирення, без нікого не, не треба постити, не буде толку. Людина, яка в гордості, це смертний гріх, не кається, нема змісту, не постіть, і в церкву можете не ходити, не спасетесь. Смирення, друге ми чули тиждень тому притчу, яка допомагає нам від унинія. Унинія – це мати всіх других гріхів після гордості. Якщо гордість корінь, то унинія мати. Вона веде нас до самогубства, як Іуду. Людині руки опускаються, вона нічого не хоче робити. От притча про блудного сина, як би ти далеко не пав, Бог тебе любить і чекає. Бог тобі уготовав вічність. І ця третя сьогоднішня історія говорить нам про те, що як ми можемо легко бути помилувані, тому що всі ми порушники закону Божого. Нема ні одної людини, яка його не порушує. І Господь якби перекриє, і це справедливо буде. Тому що в одному ти пригрішив, але в другому ти виконав, якби, ну так сказати, більше норми. Ти став сам такий, як Творець, тому що ти милував тих, кого не треба було милувати. Не, не обов'язково було тобі милувати по старозавітніх нормах.
І буде четверта історія, яка буде через тиждень, яку потім ми поговоримо, яка як чотири для стола, чотири, значить, основи, чотири ножки, на яких наш піст буде основатись і зиждитись. І дай Бог, браті і сестри, щоб ми зустрілись з Господом. Отець Ніколай, Царство йому Небесне, який служив на Покровській церкві, кожну свою проповідь закінчував цими словами з цієї сьогоднішньої історії Христа. Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте уготоване вам від служення міра Царство Небесне. Так і є, тому що кожна проповідь до цього, головна задача наша – це от, оце Царство Небесне, почути цей голос, коли всі Господь приведе і всі будемо відкриті, як нагі один одному, всі будуть бачити реальну людину, не ту, яка притворялась. Як вчора ми співали у піснеспівах, книги відкриються наших гріхів. Всі то побачать публічно, не на сповіді один священник, не розкаяних. Все, що було посповідано, все буде ізглажено, ніхто навіть знати не буде. В чому Господь милостивий. І от коли ми туди прийдемо, як нам би почути цей глас? Прийдіть до, до вас уготоване Царство Небесне, а не навпаки, що вам уготована вічна, вічна мучасть з дьяволом. І дав би Бог, щоб ми зустрілись там не тільки з Господом, але один з одним, своїми близькими, які вже в тому світі, і своїми близькими, які будуть після нас, які наші внуки, от людина, коли помирає, часто саме більше не хоче лишати, бо тільки каже, радуватись би внукам. І от надія цього свята в прикладі цього, що ми сьогодні святкуємо, як праведний Симеон зустрів Христа. І ми чули цю євангельську сьогоднішню розповідь, як і Анна, вдовиця, яка була в храмі. І це так само для нас, браті і сестри, утіха, що якщо ми помремо, помремо по-християнськи, то смерть для нас не трагедія. Смерть – це перехід. І що ми й там навіть в тому світі будемо зв'язані емоційно з нашими близькими, які живуть тут на землі. Особливо, якщо вони за нас моляться. Є таке правило, коли ми молимося за покійних, якщо вони в Царстві Небесному, вони неодмінно нам вертаються бумерангом. Вони за нас моляться Богу, і Бог по їхніх молитвах, як і святих людей. Все дає нам необхідне, чому так треба молитись за спокій своїх близьких. І тому в це свято, свято зустрічі, стрітення так перекладається, Господа, будемо про це молитись, щоб всі ми зустрілись, вся наша родина, але з Господом. Тому що якщо ми виховуємо, опять же, не будемо в ілюзії. Виховуємо своїх дітей і живемо з ними тільки так, щоб їм тут було добре, без Бога.
То треба прямо собі сказати, що ну, ти ходиш в церкву, ти хочеш спастися, а дитину виховуєш так, що вона може не спастися. Більше шансів, правді, подивись в очі. Чи за що ти думаєш, Бог її помилує? За те, що вона жиє невінчана, чи за інші якісь речі Бог помилує? Не помилує її Бог, не будь в ілюзії. Може, тобі це неприємно, але це так є. Так подумай, він піде в ад, тобі хто ближче? Бог чи дитина? Часто ми це боїмося визнати, що дитина більше, і цьому треба каятись. Та й тоді ти йди в ад з дитиною, раз ти сама так її виховуєш, чи виховуєш ти, чоловіче, свого сина, доньку. І навпаки, ти спасаєшся і їх спасай. Якщо ми приносимо дітей маленьких до причастя, і це добре ми робимо, ми хочемо, кажемо, щоб для здоров'я даже їхнього було, це теж один із моментів причастя. А чого, коли сім років їм відбуває, виповнюється, ми вже далі в храм їх не приносимо? Все рідше і рідше, бо треба трудитись, треба молитись, треба поститись. І ми дітям все даємо, тренування, все, що хочемо. Наш графік забитий для своїх дітей, але для храма ми взагалі не стараємося для них. Я от вчора був на вечірній службі і подумав, коли ми були до чотирнадцятого віку, отроки, то таких, як я, було багато в церкві, коли я приходив на вечірню, не на літургію, на вечірню ми ходили. І зараз взагалі нікого нема. От. І це про те, що ми саме більше будемо Господом іспитані, браття і сестри. Чому я про це так говорю? Тому що за те, як ми виховали своїх дітей, нас Господь іспитає на страшному суді. Щоб у вас не було от тої ілюзії, що тільки земне їм дати, а там як буде, так буде. Бо так жиють тільки люди невіруючі. Тому сьогодні я всіх вас закликаю перед Великим постом не просто це визнавати, але це постаратись виконувати в своєму житті. Хай нам Господь цьому допоможе. Амінь.